70% готовності. У мікрорайоні Пасічна, незважаючи на фінансову ситуацію у державі, тривають роботи з будівництва нового дошкільного закладу. Підрядники обіцяють, усе завершать за 3-4 місяці. Як нині виглядає сучасний дитсадок, збудований за новітніми технологіями і не за державні кошти? Репортаж Оксани Гуменяк.
У зимовий період будівельники працювали всередині приміщення, облаштували електричні мережі, пожежну і газову сигналізації, проклали водопровід, каналізацію, загалом близько 20 кілометрів внутрішніх мереж.
Це входить освітлення, телефон, провода, це пожежна сигналізація, газова сигналізація, система оповіщення. Ну, тут дуже багато передбачено вже проектом, нічого не міняли, нічого не зменшували. Як закладено в проєкті, так дотримуємося.
Нині будівельники готуються до прокладання зовнішньої каналізації та водопроводу. І після цього візьмуться за благоустрій території, облаштування фасаду дитсадка. За словами голови постійної депутатської комісії з питань освіти у міськраді Оксани Савчук, запис на чергу у цей дитсадок ще не почався. Він стартує тоді, коли забудівник здасть об'єкт в експлуатацію. Очікувано, це відбудеться ще до осені.
Як тільки будівельники здадуть даний садок і буде підписано акт про прийом в експлуатацію, даний заклад перейде в управління освіти як такий, котрий готовий, буде відкриватися електронна черга. Про те, коли ця електронна черга відкриється, ми вирішили, що ми публічно дамо повідомлення в наші комунальні газети і на сайтах, для того, щоб люди знали, якого числа вони можуть прийти в центр надання адміністративних послуг, для того, щоб зареєструвати свою дитину.
Народний депутат Верховної Ради сьомого скликання, свободівець Руслан Марцінків вважає, що високі темпи будівництва сучасного дитсадка свідчать про спроможність депутатів міської ради вести належний контроль за цими роботами. Він нагадав, з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» дошкільні заклади зводять нині і в інших мікрорайонах міста.
Незважаючи на кризу, незважаючи на те, що в країні йде війна і така фінансова ситуація, але бачите, садочок на мікрорайоні Пасічна, будівництво його не зупинялося і не зупиняється. Роботи йдуть, упоряджувальні роботи. Вірю в те, що цього року цей дитячий садочок запрацює повністю, тут буде зроблений благоустрій, тут буде повністю зроблені всі групи. Унікальний дитячий садочок і унікальний приклад для нашого міста, коли фактично за рік збудувався дитячий садок. І це всупереч всьому, всупереч тій ситуації, яка є в державі. Також хотів би сказати, що окрім садочка в мікрорайоні Пасічна і в інших мікрорайонах сьогодні будуються і продовжується робота. Це, зокрема, в селі Угорники, це в селі Хриплин, ну і в інших мікрорайонах будемо продовжувати ту роботу по будівництву дитячих садочків.
Окрім зведення дитсадка, ведуться роботи з прокладання дороги і тротуару до дошкільного закладу, який знаходиться позаду 24-ї школи обласного центру.